Подорожчання на воду у 2023 році скасовується поки що. У Нацкомісії з регулювання тарифів скасовано рішення про підвищення тарифів на воду, оскільки через повітряні тривоги та різноманітні пропозиції та зауваження щодо цього рішення виникла плутанина. Проекти рішень щодо тарифікації на воду відправити на доопрацювання. Голова Національної комісії щодо здійснення державного регулювання у сферах енергетики та комунікаційних послуг Костянтин Ущаповський. Від цього року в Україні виводять з обігу банкноти 5, 10, 20 та 100 гривень. Від 1 січня 2023 року Національний банк України почне вилучення з обігу паперових банкнот номіналом 5, 10, 20 та 100 гривень зразка 2003-2007 років. Гроші вилучатимуть для їх заміни. В Україні заміновано 250 тисяч квадратних кілометрів території. Зараз це найбільше мінне поле у світі, наголосив прем'єр Шмигаль. Міноборони Вірменії відмовилось проводити навчання ОДКБ на своїй території у 2023 році. За словами прем'єр-міністра Ніколи Пашиняна, проведення навчань є недоцільним, про що він письмово сповістив своїх колег з ОДКБ. Міноборони Білорусі опублікувало фото постачання військової техніки Російської Федерації до Республіки Білорусь. Російські військові почали чіпляти гранати на розвідувальні безпілотники. Як повідомив заступник командира сухопутних військ Олександр Павлюк, один із таких БПЛА нещодавно приземлили засобами РЕБ. З'ясувалося, що до "Орлан-10" прикріпили два підвіси для ВОГів. Телеграм-канали публікують рідкісні кадри з російського безпілотного апарату Supercam S350, по якому працює зенітно-ракетний комплекс.